З початком церковного новоліття Православна церква України переходить на новоюліанський календар. Відтак реалізовується відповідне рішення Помісного собору. Тим часом У Г К Ц послуговуватиметься новим стилем, який часом називають григоріанським. На григоріанський календар церква переходить не повністю. Перехід стосується лише нерухомих свят. Через це дати нерухомих свят, постів, загальниць, днів шанування пам'яті святих будуть відзначатися на тринадцять днів раніше. Скажімо, восьмого вересня Різдво Пресвятої Богородиці, чотирнадцятого вересня Воздвиження Хреста Господнього, першого жовтня Покрова Пресвятої Богородиці. З п'ятнадцятого листопада по двадцять четверте грудня триватиме Різдвяний піст, а Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. Великий піст триватиме з вісімнадцятого березня по четверте травня, Великдень двадцять двадцять чотири п'ятого травня. Загалом календарна реформа відбувається без примусу, спокійно і розважливо, даючи всім можливість прийняти необхідні зміни поступово та усвідомлено. Церква дозволила парафіянам самим визначати, коли вони перейдуть на новий календар. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.